Просто треба спокійно відноситись до своєї історії і робити висновки з неї.
І розуміти, що ніхто не був святим. От інколи, до речі, до польських звернусь глядачів, бо знаю, що все одно, хоч українською, значна частина аудиторії цивілізації – це поляки. От вони сприймають, напевно, в цьому є слушність, що якщо стоїть пам'ятник Бандері, то значить Бандера – це не нами нібито як суто позитивна особистість трактована, і що ми от таким чином проявляємо якусь зневагу щодо блюзнірства, є таке слово, щодо поляків, які там загинули на Волині. Натомість Бандера, якщо він стоїть у Львові, до певної міри він на своєму місці, бо для львів'ян, для культури сучасного Львова він має сенс, і він нагадує цей пам'ятник, що така постать мала великий вплив. Так? А казати, що цей вплив 100% позитивний, так? Можливо, є сенс поставити табличку, там, плюс зробив те-то, те-то, проголосив незалежність, мінус там має таке-то відношення до негативу.
Я вважаю, що тут рішення дуже просте. Треба поставити пам'ятник волинській трагедії і все.
А він стоїть теж.
Поставити його, робити кожен рік вшанування пам'яті, і це балансує історичні реалії України, тому що Україна різноманітна із різноманітним позитивним, негативним досвідом. Тому треба реально сприймати історичні події такими, які вони були, наближаючись максимально до реальності. І розуміти, що не ідеалізувати ніяких історичних постатей. Є постаті, які вагомі, але не означає, що вони виключно позитивні чи негативні.
Вагомі.
Вони вагомі, вони вплинули на історію. Ми це визнаємо.
Те, що їм стоїть пам'ятник, це не значить, що вони нами там трохи не сакралізуються.
Ну, дехто їх сакралізує, це неправильно, я вважаю. Там. Ну, це вже особисте.
Ні, ну з пам'ятником Волинській трагедії у нас нема проблем. У нас проблеми зараз з ексгумаціями. Довга історія, думаю, не будемо зараз в неї поринати.
Ну, це ще важливіше, ніж просто шанувати пам'ять.
Це так, це особливо в католицькому і особливо в польському католицькому, не те, що культі, в культурі. Польська погребальна культура, я дізнавався, в порівнянні навіть з німецькою чи там французькою, надзвичайно висока. І те, що тіло не набуло землю в могилі, це значить, що душа не набула спокій, тому тут просто так.
Тут просто людська складова, по-людськи поступити, це дати родичам захоронити своїх предків. Ну, це просто людський підхід. Тут я вважаю, що політичні якісь конфлікти на цій почві, ну, це не негідно звання людини. Ну, треба розділяти людяність від якихось політичних там моментів.